Наверное, экономно, блин. Это прикольно. От же не п'ятниця вечір.
Да, ручна коробка це, короче, фізкультура.
Я автомати предпочитаю на автоматі.
Ну,
Пробку в Києві це така лафа, блін, вообще.
та понятно, да. Ага.
Наскільки удобно.
Да, вообще в таких містах, особливо це коли не загружені, краще.
В таких пробках от це дуже удобно.
Представ, як я оце по Києву.
Руки, блін, накачають.
Да, по всіх вот этих єменях.
Ну да. Там механіки теж буває так наклацається, що нога болить, чи що. Рука, блін.
Ну прикольно. Зато это, опыта хватає, що <laughs> один за три. Не то, що один за два, як кажуть завжди, это, а тут зразу это.
Кажуть, точно всі ще їздять, в Київ, блін, пробки десь, блін.
Да. Ага. 10 рамп на день, короче. В такі эти місця, де фу. Але якось всі нормально, это. Наче і это, їздив все життя. Это. Да, з рампою чутка, конечно, это. Перші якісь 3 дня, то тик-пик-мик.
Привикають.
Да.
Тобі я собі даже реєстратор замовив, это. Китайський 70 май фірми, это 310М. Такі бюджетники, это, то там хороші по такі суми вже там по 100 баксів, короче. Від 100 баксів хороші.
Це наш.
100, ну десь 200, короче, отак от.
Нормально.
А поки уїздиш, це думаю, що потрібно буде, мало ли що.
Не, по Києву реєстратор в любом случае надо, кажу. Даже не тільки наперед, надо і, блін, і назад ставити.
Да.
Бо таких кадрів буває столько, <laughs> що
Що скаже, да, що ти это.
до нас.
Здав назад, короче, передню передачу.
Да, то у нас тоді з дедом така херня була, блін. А дальше питався доказувати, в итоге, короче, угомонився, <laughs> блін.
Поняв, що ділов не буде.
Так а що, ну він же ж реально не прав, типу, і все. В таких случаях реєстратори надо. То лучше ще і по бокам теж, кажу. Щоб видно сразу було. А, оце бандура нормальна, блін.
А він стояв, знаєш де, кстати?
Якраз для наших дорог, блін.
Він стояв з правої сторони, як ви.
Біля Одеської траси, да, ото? А, я помню, да.
Да, ото він там автозвук той.
А, це ж автозвук, да. Ну да, машинка, конечно, серьезная. Конечно, колеса такі собі.
Це ж Форд, по-моєму. А, да.
Могли щось посерйозніше поставити. Прикольно. Кстати, автозвук непоганий магазин, прикольний, там все є.
А ти був?
Да.
Я не був, бо я. Ну, машини не маю поки то.
Магазин хороший, да. Ні, я собі машину до фіачу купив на автозвук. Такий вибір хороший.
Ну да. Для чоловіка авто це як друга жінка.
Ні, я без машини вообще не можу.
Чоловіки люблять автомобілі. Это.
У мене ж в машині теж вже як аптеки возив, у мене вже як хата, блін, все в тій машині, блін, що хочеш, блін.
Ну, головне не переусердствувати.
Я кажу, блін, ну а що як цілий день їздиш, типу, ну все треба, щоб було.
Бо розказував такі випадки, в авто, короче, толкали були все, що тільки можна. Это.
Не, я, конечно.
Там таку проводку скриту, фонарики, короче, знаєш, як ото новорічна гірлянда на фурі, этот, Кока-Кола.
А. Не, я, конечно, ще до такого не дошел <laughs> пока.
Да.
Я собі це хочу.
До такої недуги.
Я хочу цю подсветку, що типа така херня є, типа везде влазиш такі штуки, типа, і світиться.
Я знаю, що это.
Кажуть, що вона хренова, блін, типа така.
Есть вот это, що бігающа вона така. Это.
А, ну либо таку, да, я теж хочу.
Вот это прикольно.
Кажуть, що вона, типа, блін, надо.
Ну, це все, знаєш, відносно плюшки такі. Это. Десь украсить. Ну, для цього потрібен хороший автомобіль, і щоб це вигляділо изящно, вишукано, поняв?
Ну да.
Бо якщо це, короче, колхоз, понимаешь?
Не, ну, Жигуль це ж не сделаешь.
Да.
<laughs> Либо там якусь, типа, не знаю, девятку чи ще щось таке. Ну, интересно.
Да й вообще, якщо це хороше авто, там, то
Не, ну, да, я собі коврики там красиві, то, сьо.
для цього є студії спеціальні, які цим займаються. Якщо це щось мінімалістичне, знаєш, в них же ж є, <laughs> як раніше я це слово почув, этот, як же він, не базарний шопінг, а магазинний шопінг і тюнінг, поняв?
Ну да.
Тобто це різні речі. Это. От, і якщо ти це все робиш магазинним шопінгом, тюнінг, то, ну, це дешевизна, ти себе виділяєш вот этим. А авто якесь хороше, наприклад, то зачем його і так щось класичне таке, это простеньке, это, та портить.
Ну да.
Так, вот этот.
Давай, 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 блін.
Да. Та ну і в баню этих жушків маленьких.
У мене такий був, я нахуй, блін. Така хрень, блін.
Він не лізе і не розуміє, що авто таке остановить дуже буде важче.
Да, я коли їжджу, я от фуру вообще подальше держуся, блін. Я не под любий грузовик, я, блін, ну я нахуй, подальше вообще.
Я так скажу, я їжджу оце по Києву зараз і держу дистанцію на машину на дві легкових. В будь-якому випадку для тих, хто може влізти там, ну, неважливо, чи це він дурень, чи це просто йому там треба, ну, дійсно срочно. От я стараюсь таку дистанцію дотримуватися. Десь на якихось поворотах, там, на розворотах.
Ну да.
Таке, що потрібно і для себе буде безпечніше.
Та да, там, блін, всяке буває, що не знаєш, типу, що, ну, кого ожидати.
В залежності від швидкості, така і відстань відносно швидкості повинна бути. Їдеш 80, 80 метрів мінімум повинен бути запас тоді перед тобою.
Да.
Хай вони краще лізуть, там б'ються передо мною. Так сказати, этот, ну ти в такому авто великому, то буде безпечніше для інших.
Ну да, батя тоже всю жизнь дальнобойщик був, там не.
Але оце погано, що вони їздять перед такими авто, стараються влізти швиденько. І не розуміють, що може бути біда.
Ну да, особливо на таких машинах, блін, похуй. Вони лізуть, блін.
Я вже так скажу, що поїздив декілька днів, вже знаю, що де можна і без навігатора проскочить. Так сказати, що не знаєш місце, ну зато на зір вже побачив.
Ну да. Так. Тут же ж по прямій, знаєш, то ж туди-туди. Наш водитель розвертається на другому розвороті, то як на окружну, не на першому, там є перший розворот, а є другий.
Другий знак стоїть.
Типа. Бо на першому, типа, знаєш, тому що там на першому там мало місця, ну, типа, розстояние мале, щоб перестроїтися нормально.
Воно де він красненький, я вже навіть знаю, де він. А, я не, я розвертаюсь там, не боїсь.
А, дивись, як хочеш, бо у нас водитель, типа, наоборот, їде, типа, далі.
Да-да-да, я вже наловчився. Він, да, ну він побоїться, типа этот. Я вже ж їздив пару раз на день, і тому я вже в курсі діла, що надо.
Ні, тут просто такий розворот дурний, що буває всі летять, я буває на легкові теж тут розвертаюся.
Ось там тут треба якраз і перестраюватися.
Вони типу шурують, ніхто не пропускає.
Я побачиш вивіска Віді. От по ній я знаю, що треба этот. Ой, стоп. Ось, є тут я спочатку на цьому розвертався був. Ой, тут таке
За 500 метрів.
Да.
жесть.
Плавно поверніть ліворуч.
Це тут було удобно. Виїжджаєш звідси і пішов опять. Вообще було класно.
Отут? А я ж дивлюсь по старинці, він іще бува показує це.
Да, тож тоді, коли вони робили,
Добре, що Google карти.
ну вони і ненадовго. Тут було відкрито, воно, типу, світлофор, типу, що з утра прямо закрили.
Вот. Тут надо, конечно,
Було дуже удобно.
Плавно поверніть ліворуч.
тихенько їду. Бо знаю, що тут один вчора мені підліз, это, всі, ну, як адекватні пропускають. А один, короче, там шумахер попався.
Ну, це ж нас теж так не попробував. Така все об'їхати.
Хорошо, бачиш, придумали зразу для, щоб закинути, щоб хвіст на різкому бордюрчику у мене якраз зайшов. І тепер потихеньку будемо. Зараз дощик у нас. Був, бачите, тут вискочив, я не побачив. А ще собі отак от потихеньку. Тут ось.
Поверніть праворуч.
Давай, давай, виїжджай на свою дорогу. Давай. Тут уже ці херні поставили, нафіг вони надо тут.
Щоб не казали, що водії на великих автомобілях вантажних вульгарні это, чи мужлани.
Та ні, є нормально, що реально пропускають.
Да. Та це залежить все від людини.
Я їжджу, я стараюсь так всегда пропустити.
Ну, цікаво їздити на вантажівки, вже дивишся не то, що там спочатку это, ліво-право, тепер вже дивишся на хвоста, як там хвіст заходить чи не заходить.
Почекай.
Это. Цікавий досвід такий.
Ну да, ні, я тільки на этих, на симуляторі гулявся, дальнобойщиках на комп'ютері.
Ага.
<laughs> Тоже интересно, конечно.
Да, щось пробував, пробував.
Але интересно, потому що
Ну, мене там не виходило. Тут легше виходить, ніж <laughs> там на симуляторі.
я вот, допустим, раніше в гоночки любив гулять на комп'ютері, ти просто потом, от я потом понимаю, що коли почав їздити, типа, реально на машині, то, ну, блін, це практика, це все, ти вже, типа, орієнтуєшся, типу, вже во всьому, блін.
Трохи, а як же, а як? Так, вже якісь это, елементи відпрацьовуєш.
Да, в тебе ця реакція, ти вже просто соображаєш, да.
Это. По-перше, знаєш, чим відпрацьовуєш? Мізками.
Да.
Ти тренуєш мізки швидко аналізувати всі ситуації, які відбуваються.
Да, це реально дуже. Мені нравилось, і зараз, типа, їжджу, я понимаю, що, типа, да, тут, конечно.
Досвід починається з малого.
Тоже цих світлофорів наліпили, блін, через кожні 100 метрів.
Да, я щось тут призамітив это.
А тут п'ятницю ввечері.
Вроді би, ти знаєш, тут і не жилий район, тут воно щось таке промислове більше, от эта, ця частина.
Тут ЖК, типа, оця ж, типа, як жила оця, типа, ЖК. Тоже ці новостройки, вони ще не всі заселені.
Угу. А зато світофори вже поналіплювали.
А, світлофори
Так, виїзд ми не перекриємо, ні. Чи станемо ближче. Тоже бува стане, щоб это, бачиш, що не вміщається, щоб машина эта, і задня частина не була десь на виїзді прилеглої території чи на пішохідному переході.
І влазить перед тобою. І ти думаєш, що це зараз тільки-тільки пропливете влізу, стану, хай він трошки від'їде.
Тут коли пробка, блін, вообще, навіть на світлофорі.
Підлітає бджілка, короче, сразу шмик <laughs> в кармашек. Ох, надивишся, так цікаво, звісно, цей досвід споглядати.
Тут як пробка, а оце починає з ЖК Софія виїжджати всі на встречку, бо тут все стоїть.
Ага.
Звідти виїжджають, то такий колапс <laughs> починається. Оце п'ятниця вечір, там, коли тут, блін, пробка.
Двіжкують, двіжкують, мурашник.
А якщо ще десь аварія, це взагалі жопа, блін.
Мурашник гарцює.
Да, це капець, блін.
Ой.
Тут висовується всі, хто куди вже їде, типа, хто куди влазить. Я якось там той світлофор не работав на Вишневому, на перекрестку цьому. Тут пробка, там пробка, блін, звідси всі вилазять, короче, як мурав'ї, блін, з всіх сторон, блін.
М.
Металолома стоїть, блін, бери не хочу, цих машин покидали, блін. Тут повно продають, теж стоять.
Це що, якийсь дилерський этот?
Та ні, буває, просто люди виставляють, типу, блін. Бачу, наклейки висять про продажу. Металолому тут повно. І скільки я їздив ось по Києву, ну, це різні райони. Заїжджаєш в любий двір, цих покинутих машин скільки стоїть, блін, валом в дворах їх, блін.
Да.
Буває, заїжджаєш, там то стоїть, то стоїть, блін. Буває такі непогані машини, хороші, типу, є такі, що вже аж там кілограм такий, этого, землі на неї.
Видно, що вже й давно. М.
Ну, хтось повиїжджав там за кордони, покидали.
Так. Ну, ці зліва стали, значить, можна підпирати цей заїзд.
От раніше, як світлофора не було, такий дурдом робив.
А тут світофору не було, да?
Ну, раніше не було. Там, бля, стільки аварій було на ньому, це капець.
А.
А то ж розв'язка така, той туди лізе, той оттуда, той звідти, блін.
Ну да, бо ті не пропускають, а ті, короче, хочуть їхати.
Ну, блін. Той, блін. Ну, вообще неудобно. От же ще звідси, і туди, і оттуда.
Ой, ох, цей Уч'К😂мбінаТ, старенька машина. Да. Блін, це навіть Євро 3 не назвеш. Це, мабуть, Євро 3 вже з коробками, мабуть, ішли, хоча і механіка була, це 100%. От. Ну, старичок їздить начебто, але вже ну так тяжко йому.
Свої откатали вже.
Да.
Ну, там закупила почта новеньку машину.
Ну нічого.
Досвіду набиратися і на такому можна попрацювати.
Поки їздить, то хорошо.
Так, та це зрозуміло. Вони для міста і не хочуть нові, тому що там багато хто машини, короче, ці може потовкти. Вот.
Ну, я їздив це на Мерседесі на Акросі, на новенькому, да, конечно. Машина шикарна. <laughs>
А, та то хороша, ну комплектація ще разна є. А так вообще, конечно, по першим впечатлениям, то да, тут спору немає.
Самокаті, блін, з родиною, ну хоч по бровці ходить.
Це ми оттуда виїжджали, да, зліва?
Да. Ну тут. Хрена себе. Безстрашний, блін.
Це десь його этот, в студії побував цей Брабус. Це ж Брабус, да, Кубік чи як вони?
Да, блядь, на красный пофиг.
Тому що вихлопна на AMG похоже это. А, подожди, чи Брабус, верніше студія.
Це Брабус вроде бы, блядь.
Студія Брабус. Вроде бы, ну я точно не знаю, там як вони кажуть, это. Є студія AMG, короче, яка вот это всі, этот, вже даже при концернах цих всіх.
Да там система, блин, там стоимость такие, що 500.
Да, там уже зразу цінник. Ну я б собі точно таке не хотів би дороблено. О, той самий этот, УАЗик радянський.
5 літрів об'єм, расход такий, що, блин, капець.
Да.
<laughs>
Як по мені якийсь мерседесик хорошенький, этот, бізнес-класу там.
Ну,
Бо я хоч на трошки машинах так поїздив на різних, это, ще молодим був, это, то на Мерсі 600, да, там спору нема. То авто, это.
ну, це вообще классика конкретно.
Да, правда, автомат був, ну нічого, і то хорошо було, это. І у товариша тоже этот, на автоматі этот, очкарик, короче. Ех. Ну, правда, на більш таких я ні на яких не їздив так, щоб було чим зрівняти. Бо все інше, короче, то. Так. А все інше то АВ, типу Chevrolet, вот это. І теж автомат. От. <laughs> Вот. Ну, зразу можу сказати, що от, даже якщо в ролі пасажира там десь на тих, я багатьох поїздив машинах, то відчувається, що клас машини, який. Даже цінова категорія в одному рівні, а всіх удобств, благ набагато більше.
І то, якщо купляти, то щось в Європі, ну не у нас, це точно.
Ну, у нас, блін, именно що проблема, що у нас
У нас вже оторобло, да, поїжджене там,
підмарафетять, продадуть, потім починаються нюанси по ній.
гашене, да. Та ті, у мене колись сусід був такий, він перекупчик був, це їх називали колись, на Білій церкві на автобазарі стояв. Это. То я від нього трошки познав всіх вот этих справ, як воно, що робиться. Это. Ну, вони теж хороші, вони гамно не беруть. Тобто вони мінімум, щоб вложити і перепродати. Тобто різниця відбувається в тому, що, этот, що ти трошки більше бабла этот, тратиш. Але якщо він лапух, то може попастись, короче, на ремонт. І далі вот этот ремонт тобі тихенько продать. Так сказати.
Таке теж є, да. Знаєш, ти типа не знаєш цих нюансів по машині, що як за нею дивились, типа, як вона їздила, що при ній. Вообще ніхто не знає цього. Де б ти її там ніякі СТО не заганяв, не перевіряв, ти все одно не узнаєш. Короче, хоч можеш сюди заїжджати, хоч через світлофор, як удобно.
Та ні, я поїду через світлофор, я не хочу вже.
Бо тут буває такі, що вилітають, типа, теж, типа, мало хто пропускає, якщо
Ні, це тут нормальний асфальт, я краще сюди поїду, чим. Мені от це менше всього хочеться їздити на такі, этот, на такому авто, это десь єменями. Ти мав в виду, щоб ми сюди поїхали?
Ні, поїхав через світлофор.
Ні, ну ти предлагав сюди, да?
Ну, типу, можна, ну, блін.
А, та ну, батько, ти ж бачиш, що там.
Так, буває, звідти встрічка йде, типу, і буває, типу, стоїш тут, поки хтось тебе пропустить.
Ага.
Хоча тут, типу, є это.
Ну да, тут это, дивлюсь, переривчата є. Можна, типа, перетягнути. Що там у нас?
Що успіваємо. Ну, брат, їдеш, блін, придурок.
От стицько.
Не успієш, блін. Це буває теж, на світлофорі їдеш, десь перекресток заканчується там. І починає перед тобою, блін, в останні секунди залітати, блін.
За 500 метрів. Поверніть ліворуч.
Ти буває там виїжджаєш, вже там зелена, і він починає там в останній момент проскочить, старається.
На шесті.
Так, ми ж тут, да?
Да.
А, ну да. Знаєш, що світлофор. Оце завтра буду їздити сюди на той термінал.
А, туди?
Неподалік, да, від вас.
А, ну, я колись там работав.
Що вони всі мені моргають? А, то в нього просто вже очі вилазять.
Поверніть ліворуч. Потім рухайтесь прямо.
У мене ж дальняк.
Мене колись заглючило щось в машині, я
Короче, мені з цим парнішкою не треба говорити нічого. Это. Вони там всі між собою диспетчера рішають ці діла.
Ні, то я сейчас своєму начальнику наберу, зараз він приїде на депо, типа, маршрутник тобі закриє. Ну, типа, по-нашому там вони закривають, що ми, типа, об'їздили. А як там в тебе, там, не знаю, чи де тобі там комусь дзвонить, що ти там, типа, все, об'їздив, типа, я таке.
Та ні, я теж нічого не знаю. Ну, приїду зараз на місце дислокації та собі буду это, товктись.
Ну, я в це не лізу, я не знаю, як ті вони рішають, це схеми, я...
Вони там повинні якось повідомити систему.
Рухайтесь прямо. Потім поверніть праворуч.
Мій ж начальник, типа...
Взагалі мені кинули графік на завтра, я, значить, типу, відпочиваю.
Ну, значить, я буду. Там трошки ямка.
А я її щось і не побачив.
А вони там вирізали і недавно, і все.
Поверніть праворуч.
Понарізали, блін, і нормально асфальт.
За 400 метрів ваше місце призначення буде праворуч.
Тоже такі поставили от эти горбунців.
Нахер ти тут, я не знаю.
Та надо, потому що ганять будеш.
Раніше така дорога була вбита. Це недавно тільки розкатали.
Значить, був повод, це 100%. А, тут просто поворот і виїзд там вузенький, от це поперекривали.
Ну, умудряються і з ними тут ганяти теж нормально.